Доброго ранку.
Доброго ранку, пане міністре-президенте. Які очікування, які очікування у вас від сьогоднішнього візиту, якщо сьогодні вийде так, що ви скажете, що це успіх?
Поїздка Е Е не має особливої мети. Має перш за все продемонструвати, що зараз, після початку нового виборчого періоду, в новому уряді, федеральний уряд, також новий федеральний уряд, що Німеччина і надалі стоїть на боці України в ситуації, яка не стала легшою. Отже, для мене сьогодні також важливо Е Г отримати насамперед актуальне уявлення про військову та суспільну ситуацію. Я зустрінусь Е Е з деякими відповідальними особами, також з парламентарями, отримую таку загальну картину, відвідаю промислове підприємство і, звісно, ітиметься про те, якою буде підтримка Німеччини та інших європейців у майбутньому, що ми можемо зробити, наприклад, у галузі промислової кооперації, а також іншої підтримки.
Пане міністре.
Так, це сумно, але ж не дивно, що Е Е Путін у часи, коли інші всі говорять про те, коли чи йдеться про перемовини щодо миру або перемир'я, продовжує з незміненою жорсткістю. Я чув, що остання ніч була спокійнішою, але попередні ночі були надзвичайно жорстокими та загрозливими з е, великою кількістю е, крилатих ракет і атак дронами. М. Це подає чіткий, це подає чіткий сигнал е, із Москви. Немає інтересу е, до мирного вирішення наразі, натомість з незменшеною жорстокістю, жорстокістю і передусім знову все більше атакуються цивільні, цивільні області в Україні. І це має нас з одного боку хвилювати, а з іншого також зміцнити нашу єдність у підтримці України.